Партійним, бо е, як е, перший космонавт України вважаю, що космонавт не повинен бути членом будь-якої партії, хоча знову ж таки мене запрошували. Я пам'ятаю, тільки приземлився, так перша ніч космічна, і до мене були дзвінків, кілька дзвінків е, від України запрошували стати е, членом їхньої партії. От, ну а взагалі-то, можливо, це пафосно, але я скажу, що моя партія – це український народ <laughs> і мої виборці. От, але це насправді так. Стосовно того, що е, там розмову про те, що я міг зняти свою кандидатуру, так, дійсно такі розмови були, але вони були абсолютно безпідставними. Я не мав наміру абсолютно цього робити. Ну, а запускалася чутка для того, щоб збити з пантелику моїх е, прихильників, моїх виборців. Ну, більше того, я вам скажу, е, ну, чомусь була така думка і в керівництва області, що я взагалі не буду балотуватися. І саме тому вони висунули на двісті четвертому окрузі, висунули свою кандидатуру. Але після того, як я заявив про те, що буду балотуватися, на мене почався тиск. От, і голови, голова там районної адміністрації, якому там і голова обласної адміністрації, люди від них. Між іншим, і було до мене звернення через мого родича, був дзвінок з пропозицією там, заплатити мені мільйон доларів, або скільки я скажу, для того, щоб я зняв свою кандидатуру. Ну, я сказав цим людям, що е, кажу, що я тільки в одному випадку, якщо забезпечить політ на Марс і назад, тільки в цьому випадку я подумаю, зняти свою кандидатуру, кандидатуру чи ні. Я, знаєте, я знаю, що гроші це важливо, але якось мене і батьки вчили, і життя підказало, що гроші, гроші це не настільки важливо, щоб продавати свою совість.